Цікаво було б дізнатись, як пройшли твої вихідні дні. Куди ти ходив? Кого або що бачив? Що робив? Подивись на картинки підказки та розкажи. Навчись запитувати друзів про минулі вихідні. Наприклад, Добрик, як ти провів вихідні? Тепер ти запитай у Веселинки. Добрик ходив в гості до родичів, які живуть на власному подвір'ї. А Веселинка була у родичів, які живуть в багатоповерховому будинку. Чим відрізняється подвір'я цих будинків? На власному подвір'ї є свійські тварини, а у подвір'ї біля багатоповерхового будинку дитячий майданчик. Запрошую тебе на бабусине подвір'я. Уяви, що ти опинився на цьому подвір'ї і що пішов би розглядати перш за все. Як би ти допоміг бабусі? На подвір'ї не буває тихо. Як гадаєш, чому? Порахуй, кого більше – птахів чи худоби? Птахів більше. Обери будь-який фрагмент картини та спробуй розказати про нього. Пограй в гру «Впізнай свійських тварин». Корова, коза, свиня, вівця. Тварини зголодніли і настав час обіду. Хто що буде їсти?
Допоможи Добрику та Веселинці розібратися, де свійські тварини, а де дикі. Розглянь малюнок, назви звірів та птахів. Скажи, кого ти бачив у реальному житті? Хто з них дикий, а хто свійський? Це свійські, а це дикі. Порахуй свійських птахів. Всього три. Тепер порахуй свійських тварин. Всього три свійських тварини. А скільки тут диких тварин? Всього чотири диких тварини. Зроби свійських тварин з геометричних фігур. Для аплікації тобі знадобиться клей, різного кольору фігури, маркер, щоб домальовувати деталі.